А? Весна на дворі, роботи повно, вона беременна. А? Вже ригає, вже вона нічого не може, вже знов лежить. О, Микола, чого ти світишся, сину? Чого ти світишся? Що тут доброго, ти мені скажи? Є та Злата у вас єдна дитина. Хай собі буде, га? Вона й ти не може ради дати. Чого? Що не скажу, вона все робить по-своєму. Через сраку. О! Зараз буде ще одне, вона вже схоче тиво коляски якісь, тиво що краще, вона ж таке во що-небудь не хоче. О! Якось буде. Ну, ти ж мав ремонт робити нам з батьком тут в хаті. Зробиш. Я вже бачу, як ти зробиш. Ой, Микола, ходили до тебе дівчата, скільки їх було, але ж ти якось дітей не наробив. Що-що? Що ти ото балакаєш? По світу бігають. Я тебе вбігаю. Ой, була б моя сила чи можливість, о, я б тобі того апарата приструнила. О, ти можна ж головою думати. Що ти на мене вовком дивишся, мамо? Я життя прожила, я краще знаю. Їх треба ж на ноги ставити, вдягати, взувати. Тьфу, кибінь матінки.